У нас огляд буде на удилище INVENTA від компанії Orient три і сім ел бі. А також, друзі, у цьому відео буде розіграш. Розіграш новенького коропового мішка від також компанії Orient Rods. Мішок, як бачимо, подивіться, в чехлі якісному пос-, постачається. Давайте я вам його покажу, щоб ви розуміли його розміри. Ось так. Ось так він виглядає. Бачимо надпис зі всіх сторін Orient Rods, Orient Rods, також звідси. Тепер подивіться, яка краса. Ви, е, завжди бачите, як ваша рибка тут зберігається, в якому вона стані. Також якісні поплавочки, якісні замочки. Все на вищому рівні. Тут бачимо, навіть є додаткова кишеня для антисептика, що дуже круто. Е, тому, друзі, е, в цьому відео обов'язково потрібно поставити лайк, бути підписаним на канал та написати коментар. І цей короповий мішок поїде до свого переможця. Я думаю, що кожен та й буде задоволений таким якісним короповим мішком. А ще, друзі, у цьому відео в нас є маркерні колишки та ось такий датчик вимотування жилки. Давайте ми заодно в цьому відео перевіримо, чи він дійсно показує нам правду. Компанія Orient завжди має якісні чехли на свої удилища. Також кожен чехол у різних кольорах. В попередній серії ми вам показували, е, значить, удилище Vectra. Воно постачається в синьому також я-, якісному чехлі. І кожен чехол до своєї моделі має свій колір. Давайте, друзі, подивимося зразу на його дизайн. Дивіться, яка ручка, в якому стилі зроблена. Дуже зручна. Також є комель, е, заглушка титанова. Подивіться, яке плетіння йде карбону. Також, як ми знаємо, це український виробник, який робить якісні удилища. Подивіться на фурнітуру катушку тримача. Просто дивіться, який красивий дизайн.
Е, також наш прапор України. Тут бачимо, є маркірування INVENTA тринадцять футів три і п'ять ел бе. Ми бачимо, що разом з надписами ми можемо спокійно ставити надпис до надписа і наші колечка будуть збігатися. Удилище має три і сім ел бе, тобто е, його комель працює трошки важче. За рахунок того, е, вам буде додаватися дальність закиду порядку десяти-п'ятнадцяти метрів. Вага даного удилища триста сімдесят п'ять грам лише. Також катушкотримач Fuji з карбоновими втулками. Катушка в даному огляді буде Shimano Ultegra чотирнадцять тисячка. Жилка стоїть нуль двадцять три з половиною. Е, тоненька жилка, такою жилкою завжди користуємося на змаганнях, тому я думаю, що грубшої жилки навіть наразі не потрібно. Гарно тримає розривність, також жилка від компанії Orient. Шок-лідер, звичайно, такий самий від компанії Orient. Друзі, і обов'язково перед силовими закидами одягайте напальчник або як рукавичка в моєму випадку. Рукавичка чи напальчник оберігає вас від травм. Маємо сто п'ятдесят метрів. Ну, жилку витягую на максимум сто п'ятдесят, е, бланк вистрілює прекрасно. До речі, кидаємо грузилом сто п'ятнадцять грам, бо сто двадцять забули, але сто двадцять п'ять ще маємо. А тепер беремо наш е, датчик вимотки жилки і подивимось, чи він нам намотає сто п'ятдесят метрів, так як є на кліпсі. Так, ну що, друзі, дивимося. Дивіться, чомусь він показує шістдесят і вісім. І це вже ми другий раз так само вимотуємо, можливо, він показує, ну не знаю. Якщо чесно, така, е, такий датчик, він, напевно, є безглуздим. Знаєте, маркерні колишки — це є провірений варіант на сто відсотків. Тому, як то кажуть, не, не купуйте речей, які е, не потрібні. Краще докладіть кошти і купіть собі е, хороші маркерні колишки на, на все життя. Знімаємо кліпсу сто п'ятдесят і додаємо ще десять метрів. Раз, І два. Все дуже просто. Ставимо нашу кліпсу і йдемо пробувати вибивати сто шістдесят метрів. Є, друзі, чітка кліпса натягнута. І переходимо до дистанції сто сімдесят метрів. Так, знімаємо, друзі, кліпсу сто шістдесят і ставимо сто сімдесят, значить сто шістдесят п'ять, сто сімдесят. Є. До речі, навіть вже свіжа жилка пішла. О, маємо кліпсу. Фіксуємо сто сімдесят метрів. Перший раз ми вибивали сто п'ятдесят, можна сказати, ми вибили зразу ж. Е, також сто шістдесят ми вибили з першого разу. Цікаво, сто сімдесят чи нам вийде вибити з першого разу. сто п'ятнадцятим грузилом. Погнали! Майже, друзі, кліпса. Не впевнена, але сто сімдесят метрів ніби є. Зараз будемо пробувати ще раз вибити. Трошки, як то кажуть, треба піддати фізичної сили і пробувати його качати. Є, друзі, майже знову ж таки сімдесят метрів. Трошки є боковий вітер. І боковий вітер, він, е, впливає на жилку, він її видуває в сторону, і у вас по кольцах, е, получається тертя. А чим більше тертя, тим, звичайно, зменшується закид, е, у дальності. Ну, друзі, сто сімдесят метрів. Вибиваємо ми сто сімдесят метрів. По суті, більше вже тягнутися сто вісімдесят не будемо через те, що немає грузика. сто двадцятий грузик був би цікавіший для цієї палки, вона би встрілювала, звичайно, далі. Але, можливо, я фізично ще не підготовлений, тобто, е, в ній дуже є велика сила закиду. Просто напишіть зараді, як то кажуть, інтересу, скільки ви кидаєте іменно, е, цим удилищем. О, для мене це буде цікаво. Так, ну що, кліпсу ми будемо знімати сто сімдесят метрів. Ось, вимотуємося.
І е, такий бланк я собі обов'язково ще один хочу докупити, щоб він був в моєму арсеналі. Е, також, як ви знаєте, є, я є представником даної фірми е, Orient, тому якщо вам потрібні якісь бланки, звертайтеся, обов'язково вам підскажу, е, зроблю знижку, яку можна зробити, звичайно, і будете ра-, задоволені даними удилищами. Дійсно, дані удилища є якісними, на них є десять років гарантії, тобто ви будете цими удилищами користуватися довгий термін. Ось. На цьому наш випуск будемо закінчувати. Шкода, що я думав, що все ж таки я подолаю нею відмітку сто дев'яносто метрів, але погодьтеся, ну, сто дев'яносто метрів це дуже далеко, і не кожному це вдається, як то кажуть, закинути. Е, також в попередньому відео на Вектрі, так, на Вектрі, де вона має три і п'ять ел бе, ми вибивали неї сто вісімдесят метрів, уявіть собі. От, е, бланк набагато м'якший, він краще для мене вистрілював. Цей бланк, звичайно, вже трошки важчим. А любі важчі бланки, я, м, відверто скажу, я їх трошки боюсь, бо ними важко для мене працювати. Не маю такої фізичної підготовки, щоб ними, е, далеко кидати. Такі, як, наприклад, три і п'ять о зе, три і шість о зе. Це, е, тяжкий бланк, з ним, ще раз повторюсь, важко мені працювати. Е, звичайно, є спортсмени, які такими бланками досить гарно кидають і заряджають груз там сто тридцять — сто тридцять п'ять і відносно працюють там три доби. Та? Таким удилищем, як Inventa, спокійно на змаганнях можна працювати сто п'ятдесят метрів, е, три доби. Тобто таких чотири удилища будуть вам допомагати три доби гарно кидати. сто п'ятдесят метрів, як ви бачили, з першого разу вибили, сто шістдесят також з першого разу вибили, а вже сто сімдесят трошки вдається мені важко. Але ми показуємо все, все чесно, все як є, тому е, як що маємо, то маємо. Просто дивно було для мене те, що вектрою, яка м'якша, я вибивав в неї сто вісімдесят, а це я вибиваю, яка є жорстча, е, сто сімдесят, на десять метрів менше. Ось. Але такі удилища, як Вектра, мені дуже подобаються. Я вже два удилища маю в своєму арсеналі. Е, і також ще буду докупляти Інвенту. Як то кажуть, ти в зал, підкачуватися треба. І можна нею спокійно працювати на дистанції сто шістдесят метрів. А сто шістдесят метрів це є досить, е, гарна дистанція, якщо її тримати три доби.